Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте побачимо, про що застерігає кавова гуща. Смачної кави вам та цікавих розповідей. Може, про когось вас попереджає. Зараз все, що побачу, все вам розкажу. Питання. З питанням прийде більш жіноча енергія про допомогу. З питанням, або дивіться, як, насправді про чоловіка мені тут теж показують. Питання, яке виникло у людини 30 числа, яке обмірковувалось деякий час, і вже людина готова вам озвучити це питання. Дивіться, мені показано, ну так, насторожене обличчя саме жінки в цьому питанні. От як почує це питання, трошки так, ну як... Аліса, що ти там робиш? Як неготовність одразу відповісти, як, знаєте, замислюється людина, щоб відповісти. І цю справу буде обговорювати з якимсь чоловіком зі свого близького оточення, з сім'ї, наприклад, або з друзів, ну, близький друг, бо це стосується особистого життя. Знаю, що вам чутно, у Аліси там щось, якісь свої надважливі справи, щось чимсь незадоволена, щось бігає. Так, ось тут застерігає, дивіться, тут чоловікові почути і просто от зробити б так, як мені малює це кавова гуща. Показана мені жінка, яка, знаєте, от хвилювання її. Вона або почула щось і розхвилювалась, або пригадала когось і розхвилювалась. Отут би чоловікові обійняти її та заспокоїти. Бо вона, знаєте, вона потребує цього. У неї такий стан, що обійми насправді надали б їй велику допомогу. Бо тут, ну, просто, от, знаєте, як ну, така невпевненість і в собі трошки, і в завтрашньому, і взагалі от просто невпевненість, така якась втома від усього. Ну, просто з розумінням до цього поставитись і просто от якісь елементарні обійми і теплі слова, вони б вже багато б зробили для цієї жінки. Тепер ось тут мені чоловіка малює кавова гуща і його якісь хвилювання, страхи. А страхи, знаєте, через що? Через жінку, біля якої є чоловік, і який її, як знаєте, от як з собою десь веде. І цей чоловік, який зі страхами, це як колишній, мені воно так виглядає, який взагалі, ну, знаєте, він знає, що стосунки може і не повернути, але ж хай би і була б собі, тільки б сама була. Отак тут виглядає, знаєте, щоб ніхто біля неї не обертався, щоб ніхто її не повів за собою. Це як знає, як розуміє, як, може, бачив, що хтось опікується тією жінкою, яку він не може випустити зі свого серця і голови. Далі дивлюсь, про що ще застерігає філіжанка. Так, перспективи тут показана мені голова. Хто це? Жінка. В думках якась як сварка з чоловіком, бо щось він дуже розмахує руками і топає ногами. Такий, знаєте, от як занадто гучний і дуже такий, ну, незадоволене обличчя. Як згадує цю сварку, і, знаєте, це ситуація, в якій вона нібито ходить, посміхається, нібито, от, знаєте, така, ніби нічого і не трапилось. Насправді ні. Насправді ця ситуація засіла в голові жінки, і швидко вона її не відпустить. І тут би злякатись би <laughs> чоловікові, бо те, що вона наміркує собі надалі, для нього це буде недобре. <laughs> Тут схаменутись би і бігти б до неї і пробачення просити. Бо тут така образа, яка засіла вже. Це, знаєте, як треба перемикати її увагу на щось дуже приємне, бо про неприємне вона вже довго думає. Далі дивлюсь. Далі у нас робота соціум.
Так, хтось, будьте уважні, бо хтось маніпулювати вами намагається. Тут людина просто вашими руками хоче якісь свої справи зробити. І так буде вас вмовляти, так буде, знаєте, обіцяти гроші, що там заробите обов'язково. І ну, тут дивіться, дивіться, якщо дійсно щось, в чим ви впевнені і дає вам стабільність, то дійсно зголошуйтесь, бо дивіться, як воно тут не показано, що ті гроші, що їх не буде. Ні, вони тут будуть. Але заради них вам дуже спину треба буде гнути. Ну, кава, вона багато говорить метафорами. Не обов'язково, що це дійсно спину гнути, але ж ну, втома буде від роботи, так я скажу. У вас є сили, у вас є впевненість в собі, що ви можете це зробити. Обміркуйте просто все добре, обміркуйте, бо така робота, що вона багато і сили часу у вас буде забирати. І мало на що у вас буде далі там час. Тож будьте ну, просто уважні до того, на що ви зголошуєтесь. Отак воно тут про це застерігає. Ну, ви бачите, ну, ділова ж, ну страшенно ж ділова у нас кицька. Так, Аліс, якщо лишаєшся, то лишайся, але ж не заважай, будь ласка. Так, ось тут засмучений, дуже засмучений чоловік мені показаний, і дуже згадує жінку, яка така, знаєте, в його фантазіях, думках, спогадах. Ну, Аліса, ну, будь ласочка, ну я тебе прошу. Зараз тобі напишуть, яка ти нечемна. А я почитаю тебе. Зрозуміла? Тобто, дивіться, він згадує когось з вас саме з посмішкою, саме от вашу легку вдачу, ваш настрій приємний такий, знаєте, як саме те, що ви вмієте і йому підняти той настрій. Ну, щось дуже вас не вистачає, дуже сумує. Чоловік, з яким ви, ну, от, я б не сказала, воно мені так не виглядає, може хтось і розійшовся, але от не всі. Бо воно мені як тимчасова пауза.
І тут, знаєте, от як він знає, що у вас спілкування продовжиться, і перспективи цього спілкування він собі малює. Але от зараз просто, от, ну, це як весь вільний час, він подумки з вами. Він щось робить, він чимсь зайнятий, але тільки він відволікається від своїх важливих справ. Все, всі думи, всі про вас. Тепер якийсь чоловік, як, знаєте, обіймає жінку і веде, ну, це як в бік, як додому. Так. Ну, це або дійсно ви сім'я і додому йдете, або дівчата, хтось там, готуйтесь, вас запросять <laughs> додому. І для когось з вас, як ви, може, ще й не знайомі, тут мені, я так розумію, матусю показують. А може, ви вже її знаєте, але ж, ну так, не дуже ще багато. Ну, тут спілкування, тут чекають в гості вас. Навіть якщо він там сам живе, то він готувався до вашого приходу. Навіть якщо як зайдете і вам так і не здасться, що там <laughs> дуже готувався, дуже щось там прибирав чи ще якось. Але ж повірте, він готувався. Як вмів, так і готувався. Аліса, що за звуки? Що ти гікаєш, сидиш тут? Так, ось тут людина зміна. Людина, яка, щоб знати, хто, я не розумію, чоловік чи жінка, але людина, яка зміни несе вам у вашу сім'ю, у вашу родину. Ну, кому як, у вашу хату або у вашу квартиру, людина, яка, заходячи до вас, навіть буде, знаєте, оце ти перестав, оце, а що це воно тут лежить, а це взагалі тобі що, викидай це, буде свої порядки вам наводити. Ну, там, дивіться вже, як вам до цього ставитись.
І це може бути до когось на роботу, а до когось додому. Тут ви різні, у вас по-своєму буде. Так, що тут? Про плітки застерігає. Дивіться, як. Про плітки, якщо у вас розпочинається історія кохання. Дивіться, тут така історія кохання у когось, що може весіллям завершитись. Тож не поспішайте про свої стосунки дуже там розповідати, бо є у вас двоє друзів. От, знаєте, це можна сказати, у чоловіка друг, у жінки подружка. Люди нібито й непогані, але одинокі самі по собі, і заздрість до ваших стосунків будуть відчувати. Тож просто от не поспішайте. Свого часу все дізнаються, але хай у вас стосунки вже будуть міцними на той момент. Бо побачення ваше бачу дуже-дуже добре. Так, і ось тут, якщо десь вам треба записуватись у чергу, то не зволікайте, бо черга буде чимала. Щоб ви там, якщо вам швидко десь треба потрапити, то вже записуйтесь. Так, трошки пересваряться родичі, але так виглядає, нібито така, знаєте, ну, десь там звична для вас історія, для вашої родини, тож не дуже ви так здивовані в цій історії, але все одно. Показують, що ви осторонь тримаєтесь, і дійсно це правильна для вас позиція. Тепер тягнеться тут чоловік до спілкування з вами. Ви трошки тут осторонь тримаєтесь. Насправді показана ситуація, що чоловік дійсно з емоціями. Він відчуває ці емоції до вас, і ви як зливаєте його. Може, це якийсь колишній, якого насправді є причина зливати. Але ж так йому не хочеться, він так буде чіплятись за можливість залишитись поряд з вами. От просто будьте готові, хтось з вас.
Для когось людина, яка вам підказала чи підказав ідею, це тимчасова ідея, тобто не ідея, а людина в вашому житті, це просто як, знаєте, це та ідея, яка і вам би прийшла б в голову, але ж довго б чекали. А от з'явилась людина, підказала і все, і піде з вашого життя, бо це, як, знаєте, одна єдина роль для цієї людини в вашому житті. От просто для цього вам і треба було поспілкуватись. Тож не жалійтесь, завдячте і все, і відпускайте там просто майже одразу інша людина прийде для вас, може на допомогу про виконання цієї ідеї, може взагалі для чогось іншого, але ж це, як знаєте, місце, яке пустим не буде дуже довго. Просто от, ну, так у нас часто буває. З'являються якісь люди для чогось, і потім собі й далі йдуть. Обговорення чоловік та жінка, якісь питання між собою будуть обговорювати, якісь там, ну, як ділові якісь спілкування. Хоча насправді хтось з них, отут мені не дуже показано, не можу сказати. Хоча зараз, поки буду вам розповідати, може воно проясниться. Хтось з цих людей хотів би не просто там ділових стосунків, а хотілося би близьких стосунків, але ж є обмеження. Зараз, хвилинку. Так, чоловік би хотів би зближення, але є обмеження, за ним є постать жінки іншої. Та й ви так виглядаєте, що, знаєте, вам пропонувати місце в трикутнику вам взагалі не цікаво. І у вас тут теж за вашою спиною хтось є. Тут взагалі був би чотирикутник, але ж вам воно просто не треба. Так, і знов мені цього засмученого чоловіка показують. Дуже він сумує за жінкою. Дуже йому не вистачає. І дуже є хвилювання, знає про якогось чоловіка, який крутиться біля неї, якого вона дуже-дуже цікавить. Той інший чоловік її не цікавить. Оце йому треба розуміти. Можна не засмучуватись з цього приводу, бо насправді, ну, вона тягнеться назустріч цьому засмученому чоловікові.
Тут взагалі симпатична пара. Можуть люди дуже гарно між собою налаштовувати відносини. Сердечні відносини, дійсно, тут такі гарні. Хай би не засмучувався, а щось би робив би, діяв би якось. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій вам в цей день і людей поряд з вами. На цьому всім бажаю бути в безпеці, бережіть себе і побачимось знову. Всім пока.